Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні я хотів би відповісти на дуже важливе і розповсюджене питання, яке я часто зустрічаю у коментарях до моїх відео і яке зараз побутує у нашому суспільстві, особливо під час такої великої повномасштабної страшної війни. А власне питання йде про те, чи варто християнину підставляти щоку, іншу щоку, коли в тебе вдарили в обличчя. Справа в тому, що християни вивчають Святе Письмо, їм цікава відповідь на це питання, як тлумачити слова Ісуса Христа, які Він сказав у Нагорній проповіді. І навіть багато невоцерковлених людей, вони також далекі, які далекі від вчення Христового, вони також якось тлумачать і використовують цю фразу Христову, і мені здається, інтерпретують її часто ну, досить спекулятивно і відірвано від контексту вчення Христового. Отже, мова йде про п'ятий розділ Євангелія від Матвія, тридцять дев'ятий вірш, де звучить ця фраза Христова. Я раджу, хто буде вивчати, взяти ширший контекст, подивіться усю Нагорну проповідь або хоча б п'яту, п'ятий розділ Євангелія від Матвія. Подивіться вірші хоча б з тридцять восьмого по сорок другий, але ми зачитаємо безпосередньо вже тридцять дев'ятий вірш. Звучить він так. А я кажу вам, не противитися злу. Але якщо тебе хто вдарить у праву твою щоку, підстав йому і другу, говорить Христос. Е, зразу хочу зауважити, про що тут не йде мова, і спробую пояснити, чому саме чому так багато богословів дивляться на це місце Святого Письма. По-перше, тут не йде мова про сильний, потужний боксерський удар, або навіть просто про звичайний удар, який використовується у бійці. Не про це тут мова йде. Звісно, тут не йде мова про е, кроки до самогубства, тому що якщо ви будете підставляти під потужні удари різні частини свого тіла, тим більше голову, обличчя, то це шлях до, власне, самогубства, а самогубство є в Святому Письмі е, великим гріхом. Е, звісно, тут мова не йде про е, якийсь мазохізм, коли людина навмисно робить якісь дії, щоб йому завдавати болю. Е, від всього цього далеке, далеке вчення Ісуса Христа, і тим більше це місце Святого Письма. Більше того, скажу вам, мова тут навіть не йде про звичайного ляпаса, який можна так от нанести супротивнику своєму. Чому про це тут мова не йде? Е, мова йде тут про інше. Христос, коли говорить про е, ось таку, ну скажімо так, нібито сутичку, він говорить, що коли удар він буде здійснений у твою праву щоку. От він підкреслює, Ісус Христос, слово «праву щоку». Це дуже важлива деталь у розумінні цього вислова нашого Господу. Чому саме вправу? Пояснюю, тому що якщо ви будете наносити удар, або вам будуть наносити удар будь-чим, кулаком, наприклад, не дай Бог, просто навіть от таким от розвернутою долонею з цією стороною, коли надається ляпас, то людина, як зазвичай, яка наносить удар, <clears throat> розповсюджено, що люди, вони правші. Людина правша, коли опоненту наносить удар так або кулаком, вона, дивлячись напроти людини, наносячи йому удар, вона не може йому нанести у праву щоку удар. Не може. Фізично не може. Це неможливо. Отже, всі ці випадки ми виключаємо із тлумачення застосування цього вислова Христового. А чому не може? Тому що удар прийдеться на якраз ліву щоку опонента, скажімо так. Але в праву щоку можна ударити по великому рахунку лише, мабуть, в один спосіб, але принаймні той спосіб, який був розповсюджений і про який мова може йти. Це ось не цією стороною внутрішньої розгорнутої долоні, а ось цією тильною. Тильною стороною, якщо ось так ви дійсно можете надати такий удар супротивнику, і ось цією стороною ви попадете саме в праву щоку людини, з якою ви маєте, ну, скажімо так, конфлікт. А коли застосовувався такий удар? Дійсно, історичні свідчення говорять про те, що такий удар у старому, стародавньому Ізраїлі був розповсюдженим, і він носив чисто символічний характер. Це був е, символічний удар тильною стороною розвернутої долоні, і він був е, здійснюваний тоді, коли кривдник е, ну, мав відповісти за дуже таку серйозну, не знаю, грубу словесну образу. Тобто, якщо тебе кривдник міг так дуже глибоко ранити, образити своїми словами, то співрозмовник міг отдати так йому ляпаса, показавши, що, ну, я не знаю, там, умовно кажучи, перестань так говорити або закрий рота, це дуже неприємно. І, власне, коли людина отримувала такий, підкреслюю, символічний удар, вона розуміє, розуміла, що вона перейшла певні межі. Коли взагалі Христос говорить ось цю фразу у контексті всіх цих віршів, ви подивитесь, ну давайте, можливо, ми навіть їх зачитаємо, щоб взагалі загальну думку Христа зрозуміли. Давайте з тридцять восьмого прочитаємо по сорок другий. Ви чули, що було сказано око, що було сказано око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не противитесь злу, але якщо тебе хто вдарить у праву твою щоку, підстав йому і другу. І тому, хто захоче судитися з тобою і верхній одяг твій взяти, віддай йому і сорочку. І хто примусить тебе іти з ним одне поприще, іди з ним два. Тому, хто просить у тебе, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся.
Тобто ми бачимо, що тут Христос висловлює загальне правило, яке е, полягає в наступному: віддай більше, ніж потрібно е, по закону. Тобто переверш вимоги закону. Переверш. Це дуже важливо. От все, про що говорить Христос. Чому Він закликав перевершити вимоги закону? Щоб було видно або щирість людини, або навіть, я не знаю, там, щедрість людини, або щире покаяння. Ну, дивіться, якщо ми говоримо, що удар в праву щоку – це лише удар опонента, який може нанести тильною стороною розгорнутої долоні, і він носить чисто символічний характер. Коли він наноситься? Коли е, ображений оцей, оця людина словами, значить, перед цим передували якісь слова. Якщо він тебе ударив ось так, говорить, що, мов, ну, ну ніби ти, ти не правий, ти, ти дуже погано сказав. Ну, такі були звичаї. А Христос говорить, підстав і іншу щоку. Тобто, покажи, що ти дійсно погоджуєшся, що ти не, ти, ти готовий покаятися у своєму в заподіяному, але ти наскільки щиро каєшся, що ти не просто виконуєш вимоги закону або вимоги тодішньої традиції, а ти готовий перебільшити, ще й поставляти іншу щоку, що да, дійсно, я, я був неправий. Або, якщо з тобою хтось судиться і хоче взяти з тебе, зняти верхній одяг, віддай йому і нижній. Є різні тлумачення цього місця Святого Письма, але уявіть собі, якщо е, хтось судиться з вами і ви дійсно не праві. Ну, може таке бути чи не може? Ха, таке бути може. І Христос показує, так, якщо ви не праві і ви заподіяли шкоду, і з вас хтось хоче зняти верхній одяг, покажіть, що ви щиро, ну, розкаєтесь у цьому, що ви готові е, ну, більше закона потерпіти від цього, від свого неправильного вчинка. Віддайте йому і е, нижню рубашку. Хоча є і інші інтерпретації цього місця Святого Письма, але ці, здається, мені логічними. Ну і третє, про, про цю милю, про це поприще, яке має пройти людина. Тут, знову ж таки, може бути просто, ну, тут людина не винна, якщо його змушують проходити поприще. А знову ж таки, як це трактувати? Тому що багато богословів трактує це, що римський воїн мав право тебе змусити там щось пройти. А раптом це був не римський воїн, а раптом це була інша ситуація. Тобто, в будь-якому випадку Христос показує, що людина готова віддати навіть більше, ніж вона винна. Тобто я, наприклад, в цій ситуації відчуваю себе винним, але я готовий е, визнати, що я завинив і отримав символічного ляпаса, але моє щиро розкая... щире розкаяння має бути з більшими наслідками, ніж вимагає закон око за око, або цей звичай, що просто я отримую ляпаса. Я готовий отримати і два ляпаса, тому що я визнаю, так, я не правий. Ось таке тлумачення. Чи правильне це тлумачення, чи неправильне? Зараз ми будемо розглядати далі у більш ширшому контексті, тому що будь-яке вчення базувати на одному місці Святого Письма – це є неправильним. Е, головна думка, яку я хочу сказати, що ось ці, е, оце навчання Ісуса Христа, коли люди у якийсь дикий спосіб е, хочуть перенести на реально силові дії е, і заставляти людей, які повірять їхньому вченню, дійсно підставляти свої там різні там частини тіла під реально удари, реальні удари, то це такі, такі люди таким вченням фактично, ну, цією інтерпретацією наштовхують їх на, ну, на серйозні наслідки, фактично на загрозу їхнього життя. І людина навіть позбавитись життя може, якщо вона е, буде слідувати таким, ну, вибачте, буду говорити відверто, дурнуватим е, інтерпретаціям Святого Письма і вчення Христового. До речі, ви пам'ятаєте, колись був в історії ізраїльського народу випадок під час Маккавейських війн, коли вони, наприклад, дотримувалися заповіді суботнього дня. Вони не робили нічого у день суботній. І от уявіть собі, на них нападають вороги, і вороги нападають на них у день суботній і починають їх вбивати, вирізати, і вони не чинять жодного спротиву. І дуже багато загинуло євреїв у той день. І потім, помолившись, старійшини народу ізраїльського постановили, що ми можемо порушити навіть священну реальну заповідь, яка чітко записана як четверта заповідь у декалогі, в десятислів'ї. Ми маємо, ми можемо, маємо право, право навіть її порушити під час війни. Маємо право порушити. І ми маємо право на оборону під час війни навіть в суботній день. І після цього вони вже опиралися, тому що вони зрозуміли, що це, ну, безглуздя, безглуздо так а, буквально сприймати слова Божі. А тим більше, коли ми переходимо до вчення Нагорної проповіді, ми зараз з вами переконаємося, що це, ну, неправильне тлумачення, що от ви в будь-якому випадку, коли чиниться велике насилля, зло, удари, ви маєте не протистояти. Ну, це єресь насправді, страшна єресь. Чому?
Хто може найкраще нам розтлумачити слова Христа? Ну що, якісь богослови чи якісь теологи? Звісно, що ні. Найкраще розтлумачити слова Христа нам може сам Ісус Христос. От давайте задамо собі дуже просте питання. А чи було у житті Ісуса Христа, була якась така ситуація, був випадок, коли його били і коли його вдарили в щоку, наприклад? Що він робив у такій ситуації? Чи він в цьому випадку підставляв іншу щоку, чи е, говорив «дайте мені ще», е, яким він себе чином е, поводив? Коли ми розглянемо це питання, то тоді у нас буде вже більш ґрунтовніша відповідь на те, як застосовувати вислів з Нагорної проповіді. Е, Ісус Христос, Він ілюструє виконання своїх же слів, свого вчення, застосування свого вчення на власному життєвому досвіду. Тобто ми вчимося із слів Христових і вчимося з Його вчинків, із прикладу Його святого життя. Давайте прочитаємо з вами випадок, який може бути нам цікавим у цьому розгляді цього питання. Це Євангелія від Івана, вісімнадцятий розділ, дев'ятнадцятий, двадцять третій вірші. Давайте до двадцять четвертого візьмемо. Івана вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять чотири. Тут написано так. Первосвященик же запитав Ісуса про учеників Його і про вчення Його. Ісус відповів йому: «Я говорив світому відкрито. Я завжди навчав у синагогах і в храмі, де завжди юдеї сходяться, і таємно не говорив нічого. Чого запитуєш мене? Запитай тих, які чули, що я говорив їм. Ось ці знають, що я говорив». Коли він сказав це, один із слуг, що стояв близько, ударив Ісуса по щоці. Ударив Ісуса по щоці. двадцять другий вірш. Кажучи, так відповідаєш ти первосвященникові. двадцять третій. Тоді Ісус відповів йому: якщо я сказав зле, то доведи, що зле. А коли добре, за що ти б'єш мене? Анна відіслав його зв'язаного до первосвященника Каяфи. Дивіться, дуже цікаво. Ісуса Христа ударили конкретно прямо по щоці. Конкретно написано. І якщо є оце невірне а, тлумачення слів з Нагорної проповіді, коли люди розуміють, що це не символічний оцей удар, значить, тильною стороною, який там використовувався у тій традиції, а це от реальні удари, потрібно підставляти щоку, то чому ж Христос в даному випадку щоку не підставляє? Більше того, він висловлює конкретне обурення. Він говорить, що ви робите? Якщо я сказав зле, то доведи, що зле, просто аргументами. А якщо добре, то навіщо ти б'єш мене, запитує Ісус Христос у раба первосвященника. Тобто Ісус Христос у цій ситуації, коли в нього були навіть зв'язані руки, А в нього були зв'язані руки, принаймні зв'язаними руками, двадцять четвертий вірш, ми читаємо, його Анна відправляє до свого тестя Каяфи. Відповідно, скоріш за все, до цього теж він був у цьому стані, зв'язаними руками на допиті. Ісус Христос зв'язаними руками міг опиратися а, словами, і Він активно опирається словами. Він говорить, за що ви мене б'єте? Ви не маєте права. За що ти б'єш мене конкретно? Тобто тут ми, ми не бачимо абсолютно ніякого смирення, ніякого підставляння іншої щоки. Ісус Христос нічого цього не робив. Чому? Пояснюю, тому що тут не була та ситуація, про яку говорив Христос у Нагорній проповіді. Тут був реальний удар, це був уже реальний ляпас. І, вибачте, Христос не навчав, що тут в даному випадку підставляти щоку. Тим більше, що в тому прикладі, який ми говорили, про який ми говорили з Нагорної проповіді, там людина може бути і винною в цій ситуації. І отримавши ляпаса, вона говорить, ну я визнаю свою вину, мені нібито так смиренно підставляє іншу щоку. Але це зрозуміло, тому що вона винна. В даному випадку Ісус Христос не винуватий. В даному випадку насилля, агресія, сила проти нього застосовується неправомірно. І коли проти нього застосовується неправомірно сила, Ісус Христос належним чином реагує, Він протестує. Ось це є християнський приклад християнської реакції на будь-які ось такі прояви зла, агресії чи там намагання здійснити побиття і так далі. Можна було б, власне, і поставити крапку на цьому прикладі з життя Ісуса Христа і зрозуміти, що мова йде саме про а, ті слова в контексті історичному і в контексті основному. Робіть більше щиро, більше навіть, ніж вимагає закон. Але ніяк не про загрозу життя або навіть звичайне побиття. Про це мова не йшла. Христос це довів своїм прикладом. Але ми поставимо тут кому і продовжимо. Ще один приклад я наведу. А скажіть, будь ласка, а чи варто нам звертати також увагу на апостолів, на учеників Ісуса Христа, які, власне, теж своїм життям, святим життям, богобоязненим ілюстрували належне виконання в заповіді Христових і е, слідуванню вченню Христовому? Давайте подивимося, що робили апостоли. Звернемо увагу на апостола Павла. Чи були у нього такі ситуації подібні, як у Ісуса Христа? Чи били його в обличчя? Як він реагував? Колись, Христ... Колись Павло сказав так про себе і про Христа. Перша Коринтянам одинадцятий розділ, перший вірш. «Будьте моїми послідовниками, як і я Христа». Тобто він каже, наслідуйте мене так, як я наслідую Христа. Тобто ми маємо наслідувати Павла, як він наслідує Христа. Павло наслідував Христа. От як же ж він наслідував Христа у тій ситуації, коли його теж почали бити? У таких ситуацій у Павла було немало, немало, хочу зауважити. Цю, яку я прочитаю, це було на, під час суду Синедріону, але до цього ще було побиття в Єрусалимі, коли його тисячник схопив римський. Перед цим ще було побиття у Філіпах, там дуже цікава реакція, це шістнадцятий розділ книги Дій. Подивіться, як Павло відреагував на своє побиття. От. І подивіться, двадцять другий розділ Дій, як він відреагував на побиття римського тисячоначальника. І давайте ще подивимося хоч один уривочок, як Павло відреагував на його побиття у двадцять третьому розділі книги Дій. З першого вірша ми читаємо по третій. Тут написано так. Поглянувши на Синедріон, Павло сказав: «Мужі, браття, я до цього дня служив Богові з усієї доброї совісті». Та первосвященик Ананій наказав своїм прислужникам бити його в уста. Тоді Павло сказав йому: «Бог тебе битиме, стіна підбілена. Ти ж сидиш, щоб судити мене за законом, а наказуєш, переступаючи закон, бити мене?» Ось як реагує апостол Павло. Бити в уста, відповідно, це бити в область обличчя. І коли таке, такий гвалт над Павлом почали робити, він почав пручатися. Це був суд, але він на суді заявляє, що я не погоджуюсь. Більше того, він погрожує, він каже, Бог буде бити тебе, цьому первосвященнику. До речі, якому цікаво, Бог покарав цього первосвященника. Якщо ви будете читати уважно Йосифа Флавія, то він говорить, що саме цього священника зарізали потім. Зарізали сікарії із зилотів, які прямо зайшли у Єрусалимський храм і прямо під час Пасхи, коли первосвященник виходив до народу, вихопили ножа, схованого у своєму одязі, і нанесли йому смертельні удари ножем, і він стік кров'ю помер. А це так, кому цікаво, як закінчив своє життя цей так званий первосвященик. Але повертаємось до Павла. Павло обурився, Павло протистояв, Павло говорив, що це неприпустимо, це неприпустимо, що ви мене били. Тобто ніяка мова про підставляння якоїсь щоки, про якийсь такий оцей наївний пацифізм, тут мова не йде, ні йшла, ні в словах Христових, ні в житті Христовому, на його вчинках, ні в прикладі життя апостола Павла такого ніколи не було. Отже, висновок робимо дуже простий. Практика святого життя Ісуса Христа та апостолів, зокрема апостола Павла, спростовує хибне тлумачення священного Писання і слів нашого Господа з Нагорної проповіді, що підставляння іншої щоки стосується реальних ударів, а тим більше інших більш жорстоких силових дій. Слова Христа з Матвія п'ять тридцять дев'ять стосуються лише того принципу, що ми маємо бути або щедрішими, або готовими до плоду більшого, в більшій мірі, ніж того вимагає закон. Мається на увазі плід покаяння або щирішими в своїх діях в більш, більшій мірі, ніж того вимагав закон. Це Христос дійсно говорив, про це Він дійсно навчав. А коли люди переносять це на реальні силові дії, екстраполюють це тим більше на воєнні дії, вони не дочитали трошки Біблію до кінця. То ж саме Євангеліє, Христос теж зазнавав ударів по щокам, і він відповідно реагував. Павло також проходив такі випробування, відповідно реагував, і ми маємо відповідно реагувати. Якщо ви знаходитесь в Збройних силах України чи в інших силових структурах нашої держави, то до вас звучить чітко послання з Римлянам тринадцять чотири. Ви названі слугами Божими, якщо ви в руках тримаєте меча. Ви є слугами Божими, тримаючи в руках меча і здійснюючи помсту від Бога тим, хто чинить зло. Ось як ми маємо реагувати на прояви зла у нашому суспільстві, тим більше під час війни. Все інше про підставляння іншої щоки я вже сказав. Дякую всім, друзі, за увагу, дякую за вашу підтримку, дякую за молитви. Прошу ще раз, підпишіться, зробіть перепост, відреагуйте, поставте вподобайку, кому сподобалось, прокоментуйте, кому не сподобалось, звісно, прокоментуйте. Ви це, власне, робите, я бачу. Дякую ще раз. І остання фраза, якою я завершаю завжди ефіри. Хай Бог благословить Україну.